Всім привіт! Їдемо зустрічати нашого ветеринара. Тільки що приїхали, подзвонили нам, що вже під'їжджають. Е, Привіз муху нашу, собачку чорненьку, якій треба було почистити ранку, там в неї була якась незрозуміла від чого. Е, Ще не знаємо, скільки це треба буде заплатити, вона вже нам скаже. При можливості знімемо вам детальніше відео, покажемо, хто допомагав нам матеріально на е, це лікування. Дуже вам вдячні теж за це. Зараз покажемо вам, як вона приїхала. Казала, що вже дістала її і сусідів, бо дуже гавкає. Вона свободолюбива, ну, зазвичай так поводяться дворові, які довго ніде ні в кого не були. А це закрита було в кліточці. Ну, вигулювали там, напевно, але от тільки все рівно в клітці вона гавкала, там вила, напевно. То зараз їдемо, подивимося, як вона там, що вона, і будемо знімати, вам покажемо. І сьогодні, до речі, день, коли ми будемо ловити бездомних собак, кішок і домашніх теж тварин, люди заодно принесуть <clears throat> на стерилізацію. Е, Спробуємо вам все відзняти, показати. І, до речі, дуже вдячні вам за підтримку, бо стерилізація тварин дуже потрібна. Все-таки ще є, які родяться, приходять нові виводки, ви бачили, цуценята, кошенят менше, до речі, цього року щось поки що. Але помімо цього всього є велика потреба у стерилізації. То ми максимально сьогодні, так як у нас вже травень місяць, держава ніякі кошти не виді-, не виділила на стерилізацію до цих пір, то ми будемо старатися своїми силами і вашою підтримкою буквально, да, тим, що ви скидаєте Лені, ми будемо вам звітувати, показувати, скільки тварин зловили, стерилізували. Ви бачили риженьку мамку тих цуценят е, сімьох, да? Потім там ще в центрі декількох спробуємо зловити. Ну і декілька е, котів бездомних. Ну і котів сусідських теж хочемо допомогти стерилізувати, ну але це вже за наш особисто там рахунок, бо вони нам пісяють везде, то хочемо допомогти теж, бо старші люди не можуть собі це дозволити. І там дідушка один, про якого ми говорили, я говорив у відео. До речі, Галина нам скинула е, кошти. Ну, цього вистачить десь на двох собак. То ми хочемо сьогодні вам зняти відео, постараємося вставити, якщо ми застанемо його вдома, приїдемо, е, зняти вам це відео і показати, яких ми собак взяли, показати ситуацію, скільки в нього ще є тварин, і вам відзвітуватися у відео буквально. І ви подивитеся, підтримаєте теж хтось лайком, коментарем, хтось, можливо, донатом, як у вас є можливість, ми ні від кого не вимагаємо. Дуже вам вдячні за те, що ви це розумієте і довіряєте нам у цьому питанні. І що ще? Ну і будемо ловити тих, що ще є потреба диковаті, які не йдуть в руки, не контактні. То покажемо вам. Дякуємо всім.
На, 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 на. Це наша муха, яка дуже пікає, вона, вона стресує, оце, що дорога, в клеточці, отут, дивіться, в неї цукровиця, бачите, ще сичить. Але скільки днів вона лікувалася, скільки вона була в, в нашого ветеринара. Отак вона... Чого ти? Ну потерпи ще трошечки. От така ситуація. Е, знімаємо вам, показуємо. Все нормально, да? Мушка, ну чого ти? Ну все, успокойся, зараз тебе випустимо. До речі, хочемо їй поставити чіп, хай в неї буде, що це вона вже у нас з усіма документами буде, да, муха, да? От, дякуємо вам за підтримку в лікуванні нашої мухи. От, дивіться, трошки успокоїлась. Ну, зараз ще трошечки треба потерпіти, доки не випускаємо, бо потім не підійде в руки. <laughs> Ну, надіємося, підійде, але вона ж хитра. Любить кушати. Там до неї собачки скучають, другі шукають її. Люди питають, да? Муха, муха, не плач, все нормально, ти вже Ємільчина. Все хорошо. Все добре. Ну, все хорошо. Ну чого? Чого?
Потім звук добавиш.
Та вона кричить просто. Не знаю, це чисто городська собака.
<laughs> Все, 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 вже буде з чіпом, муха.
От именно, це, це стандартна дворняжка. От їй чисто на вулиці жити.
Давайте випускаємо.
Частный сектор, помещение, це не її тема.
Катя. На, хороша.
Все, це її, все, вона пошла.
Все.
Пока.
На, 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 на. Дивись, все шукає. <laughs> Прові... Провіряє, провіряє. Це все нормально. На, муха, муха. На. Все, муха, муха вже на, на свободі. От бачите, як вона всіх до всіх бігає, провіряє. Отут така ранка. В суботу маємо знімати вже їй е, цей ниточку витягувати. Да? Муха, обіз'яна ти. <laughs> Чого ти так кричала? Чого ти кричала? Чого ти кричала? На, все. Всім ще раз привіт. Хочемо вам показати, що вже зловили Роксі. Да? Красунечка ти наша. Це мамка тих цуценят семи красивих таких. Вона мене побачила, почала е, скавчати так. На ручки пішла до мене. Я взяв, ну переживав, перший раз її <laughs> в руки брав. Але вона спокійна. І пішла, все нормально, ми її посадили. Це вона. Ой, не бійся, я случайно зацепив клеточку, случайно.
Да, хорошенька, все буде добре. Стерилізуємо тебе і все. Не будуть тебе тут які страдати, да? От, і надіємося, що так все буде хорошо, що ми і інших собачок зловимо, котиків там вже сусіди наші зловили. Ще кицю треба зловити. Все, вона вже лягла, вона спокійна, дуже гарна собачка. Може, хтось сім'ю хоче забрати її. В неї там з очком проблеми, але е, лікарка наша подивиться, що там з віком у неї. Щось, може, або хтось ударив, або щось непонятно, да, малишка? Роксі Лена назвала. Ось така собачка. Коротше, ми пробігли п'ятьох з ветеринаром, з, з Сережею, з Катєю, з Наташею і я з Леною. І отут, а де це, щоб ви розуміли, отут. Вже собака заснула. Ми, коротше, ходили <laughs> такими кущами там, обігали пів району, і вона отам впала, лежить. Тільки що запуталася отут в траву, і її не було видно взагалі. А оце вона отам лежить уже. Зараз десь почне діяти укол уже. А друга де? Навіть не знаємо, бо ще одну підстрелили.
Друга дія.
А друга попри нас пробігла, да?
Вони побіжали в парк. Два мальчика зі школи кинули в них камні. Я вичитала.
Ого. Так що ми будемо знати, що ще є мальчики, які камні кидають у них. А потім кажуть, що нападають собаки на дітей. От вона прям, прям на тропінки. Упала і спить. Зараз вам покажу. Вона вже вряд ли. От. Щас. Бачите, лежить. Засинає вже. Ще трошечки. Треба почекати. А потім покажемо, як ми будемо її вже нести. Зараз трошки ще почекаємо. Ще реагує. Ще реагує. Чи вже брати? За щоки. Треба за щоки, Катя каже, брати.
Я лежу.
О. Все, взяли. З кущів достали. Їй не боляче, але вона ще в сознанні, не заснула. Йдемо в машину. Все, не будемо мучити.